З глибини душі моєї лється пісня про Христа. Ти Господь до серцю милий, ти моє життя. І минаю час невпинний, в серці Божа благодать, тільки пісню не спинити, ніби пташку, що зліта. Ти з нами Бог, ти з нами Бог, славить ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. Все наповнилось хвалою, чути всюди голоси, все співає разом в хорі, ріки та ліси. Линуть крізь пісні хваління про любов на цій землі, про великий дар спасіння, подарований мені. Ти з нами Бог, ти з нами Бог, славить ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог. Наші серці Боги пісні, і росинці, і в сльозі, він усюди, він живий, він в сонці і в дощі. Хай співають ріки гори, вся природа, всі поля, ім'я Господа Ісуса з ними прославляю я. Ти з нами Бог, ти з нами Бог, Слава ім'я Твоє, ти життя джерело, ти з нами Бог, ти з нами Бог. В чистім серці наша віра проросте, як колосок, ти з нами Бог.
Я радий вітати вас, дорогі мої брати і сестри, дорога церква. Дякую, дякую Богові за вас, за те, що ваші молитви, вони досягають неба, і Бог відповідає на них. Я це відчуваю по своєму здоров'ю і по тому, що я особисто переживаю в своєму серці, в почуттях, в душі, в думках. І радію там, де ви радієте, я радію разом з вами. І справді, коли ми вітаємо один другого, кажемо «Христос воскрес», воістину воскрес, я теж так само чую, відчуваю, переживаю і вітаю вас так само. Христос воскрес, воістину воскрес. На серці в мене Євангеліє Луки, 14 розділ. Це тоді, коли Ісус спостерігав за людьми, які прийшли в гості, і Він, 12 вірш, а тому, хто запросив його, сказав: коли ти справляєш обід або вечерю, то не клич друзів твоїх, ні братів, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони покликали колись тебе, і не одержав ти відплати. Але коли справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих, бо будеш блаженний, бо вони не мають чим відплатити тобі, відплатиться ж тобі в день воскресіння праведних. Почувши це, один з тих, що возлежав з ним, сказав йому: блаженний той, хто буде їсти хліб у Царстві Божому. Ще цей самий 14 розділ, це тоді, коли багатий чоловік зробив багату вечерю, і до нього не прийшли друзі, маючи свої пояснення. І він дуже розгнівався, 21 вірш і нижче. Тоді господар дому розгнівався і сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці і провулки міста, приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих. І раб сказав: господарю, зроблено, як ти сказав, та ще є місце. І господар сказав рабові: піди на дороги, на стежки і переконай їх прийти, щоб наповнився мій дім. Почну роздуми свої з другої частинки. Але хочу нас закликати, щоб ми порівняли ці дві історії, які Ісус Христос сказав, які Він пропонує для людей, для цих людей, з якими Він розмовляв. Це те, що мотивувати може людей які пригощають, до того, щоб пригостити бідних, сліпих і кривих. В другій історії цій, що цікаво, розгніваний чоловік поступає розумно. Це не часто буває, коли розгніваний поступає розумно. Розгніваний часто поступає бурхливо, він поступає неадекватно, він, відповідно, якщо бурхливий, якщо розгніваний, то поступає зле. Але цього разу він кличе свого раба і каже: клич людей. Але мотивація в нього, щоб наповнився мій дім. Можливо, ми з своєї точки зору дивимося, щоб не пропала та їжа, яку він наготував. Можливо, він хоче якби віддячити тим людям, які не прийшли, сказати, все-таки в мене були гості. Але в нього мотивація була, закінчилась вона непогано, покликав людей, бідних, оцих людей, бідних, нещасних, і пригостив їх, вони ніколи цього не забудуть. Але ось перша частина, коли Ісус говорив для того чоловіка, який його запросив, і він каже, коли справляєш обід або вечерю, то коли покличеш до себе убогих, калік, сліпих і кривих, тобто в тебе буде мотивація пригостити тих людей, які нуждаються, які, правда, мало що мають або нічого не мають. І тут ти їх кличеш до себе, і через те ти знаєш, знаючи, що ти не отримаєш ніякої від них подарунків, що вони не зможуть ніяк віддячити, крім, можливо, сказати дякую. Ісус каже, що ти будеш блаженний, бо вони, не маючи чим відплатити тобі, відплатиться тобі в день Воскресіння праведних. Тут ми можемо, знаєте, порівняти мотивації людини, яка пригощає, яка готова віддати, яка робить для когось, можливо, одноразову якусь послугу, і то непогано. Але коли в людини закладено в серці, так як сьогодні в українця, як сьогодні в християнина, тому що в нас війна, віддати, послужити, зробити, помолитись про це і все зробити з любов'ю. І тут він каже, що буде в день Воскресіння, підплатиться тобі. Я думаю, ця мотивація, про яку говорив Ісус Христос для цього чоловіка, вона для нього, для цього чоловіка, для багатого, вона, певно, я вірю, що вона стала для нього в нагоді. І людина, коли робить добру послугу для когось, пригощає або щось робить для людини, яка нуждається, вона потім сама всередині, в серці своєму радіє. Навіть тоді, коли немає від цього ніякого і вдячності, можливо, матеріальної чи якоїсь нагороди. Хай Бог поблагословить нас, брати і сестри, якщо у вас є над цими текстами роздуми ще більше, щоби подивитися, як ми можемо бути корисними для того, щоб послужити для Царства Божого як християни. Нехай все це буде нам на користь. Благословінь вам з Богом.